Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від тайванської торгової марки Maxxis. Модель називається Aspen. Розмір 27 на 2,25. В даній покришці існує наступна інформація о том, що вона має захист EXO Protection. Це стандартний гарний захист покришки. І то, що вона tubeless ready, розрахована на безкамерну систему працювання. Дана покришка має достатньо гарний протектор шипатий, підходить до гірських велосипедів з широкими колесами. Тобто 2,25 – це достатньо широка покришка на велосипедне колесо 27,5 дюймів. Бокова частина йде кевларова, не сталева, що дозволяє цю покришку легко транспортувати, склавши навпіл. Покришка вагу має невелику. Для цього у нас є дуже якісні ваги, які гарно можуть зважити покришку. Покришка важить 650 грамів. EXO Protection – стандартний захист, і стоїть відзначити TPI 120. Мається на увазі, що конструкція цієї покришки гумова, нанесена на тканину, яка має 120 ніточок на квадратний дюйм. Це каже про те, що щільність дуже висока, тримає покришку дуже міцно, і ці ніточки, вони тонесенькі, що робить легким цю покришку. Надійність, якість і захист вашого колеса буде висока, якщо ви будете встановлювати цю велосипедну покришку на свій велосипед, з урахуванням, що ви встановите безкамерну систему. Але якщо у вас звичайний велосипед без налаштування на безкамерну систему, вона теж суперово підходить на камерну систему. Її легко встановлювати на велосипед. Безкамерна покришка, вона завжди легко монтується на велосипедне колесо, і в великих мандрах на велосипедах цю покришку завжди можна мати як додатковим захисним елементом вашого велосипеда. Якщо вам сподобалась велосипедна покришка від тайванської торгової марки Maxxis, ви завжди можете прийти в наш київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Легкість, надійність ми вам гарантуємо. Постійним покупцям завжди знижка.
Бажаєте замовити цю складну велосипедну покришку Maxxis Aspen 27,5 на 2,25, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт YouTube каналу VeloViva, на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цю складну покришку Aspen на сайті нашого магазину. Постійним покупцям достатньо замовити, і ми вам знижку зробимо. До зустрічі! Хай щастить!